Нашою, Господи. Я Тобі дякую за все, що Ти даруєш в наших життях, Господь, за всі уроки. Я дякую Тобі, що Ти даруєш нам шанс кожного дня, Господь, виправлятися. Ти такий милосердний до нас, Господи, прощаєш нам кожного дня, Господь, і даруєш нам новий день, щоб почати його спочатку, з нового листа, Господи, виправляти свої якісь помилки, гріхи, Господи, продовжити благословляти людей навколо нас, Господь, прославляти Твоє ім'я. І дякую Тобі за ту любов, яку Ти нам даруєш, Господь, в наших серцях. Я дякую Тобі, Господь, тому що вона є велична, Господь, вона величезна до нас, Господи, безмежна. Дякую Тобі, Господь, що Ти даруєш нам шанс і не, не вгасаєш нас, Господи, Ти не тушиш нас. Навіть якщо ми просто димим, вже немає ніякого спалаху, ніякого вогню в нас, Господи. Ми просто существуємо, живемо, Ти все одно віриш в нас, Господь, Ти віриш в наше майбутнє і бачиш наші серця, Господь. Ти нас потішаєш. Дякую Тобі за це, Господи. Прибудь з кожною людиною, яка зараз, Господь, плаче і горює. Тебе дуже прошу, Господь, не лиши їх і допоможи їм відчути Твою руку, бо Ти зараз дивишся на них, Господь, Ти зараз з ними, Ти зараз перебуваєш поміж ними, Господи. Я Тебе дуже прошу, не лиши їх, Господи, зараз. Нехай вони дійсно відчувають ту величну силу, таку з небес, Господь, яку не маємо ми, люди звичайні. Я Тебе прошу, не лиши їх зараз і перебувай з ними. Я дякую Тобі, Отче, за все, що Ти нам даєш, Господь, і за те, що Ти забираєш, бо у всьому є Твоя воля, Господи. Слава і хвала нехай Тобі буде по віки вічні. Амінь.
Амінь.
Дорогий Господь, ми безмежно Тобі ще раз дякуємо за всі благословіння і звертаємось всі разом до Тебе і просимо, будь ласка, почуй нашу молитву і поблагослови тих людей, які втратили рідних і близьких. Ми просимо Тебе за Тану Бежин, яка зараз в Україні на похоронах. Вона втратила рідну тітку, брата дворідного. Ти знаєш, що в неї нема батьків, і це для неї одні з найближчих людей. Господи, ми просимо Тебе за тих, хто втратив на війні своїх дітей, своїх онуків, своїх чоловіків, дружин. Ми просимо Тебе за тих, хто на війні втратив все, що в них було, все своє життя, майно, документи, сім'ї. Ми просимо Тебе за тих людей, для яких, здається, життя зупинилося і немає сенсу далі рухатися і йти. Господи, але Ти той, який воскрешає, Ти той, який дарує життя, Ти той, який дарує надію і показує шлях. Будь ласка, з кожною людиною працюй, Підтримуй, посилай їй ту підтримку, яку б вони чули, Господи, що це саме Ти так допомагаєш. Окружай їх найкращими людьми навколо, Господи, обставинами, щоб вони відчували, Господи, Твою присутність реально, і щоб вони жадали, Господи, йти за Тобою. Ми Тебе дуже просимо, потіш во ім'я Ісуса Христа. І ми стоїмо перед Тобою сьогодні, в суботу, всі щасливі. Ми не знаємо, що буде в майбутньому з нами, чи з нашими рідними і близькими, але Ти, будь ласка, сьогодні кожного з нас благослови Святим Духом, силою, що б не було попереду, щоб ми могли це достойно проходити і разом з Тобою. Просимося во ім'я Христа. Амінь.
Амінь. Дорогий Небесний Батечку, ми дякуємо Тобі, що Ти нас годуєш, що Ти нас піклуєшся про нас, що Ти даєш нам житло, що Ти бережеш наші сім'ї, що Ти виводиш хліб із землі. І просимо Тебе, збережи нас, близьких і рідних, за кого ми молимося, і щоб ми своєю поведінкою привели все, все більше людей до Тебе, Ісусе, щоб вони пізнали Тебе. Амінь.
Амінь. Дорогі брати і сестри, зараз запрошуємо всіх піднятися для прославлення нашого Господа.
Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе.
Ти взяв мій хрест, мій гріх, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я спрагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас. Ти є для мене все. Ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я, ти є для мене все. Мій Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій.
Дорогі брати і сестри, можете присідати. Я хочу зараз вам представити людину, яку більшість з вас вже гарно знає, принаймні так в обличчя, а інколи вже навіть сиділи, а декілька разів вже сиділи за одним столом. Але знаєте, з цією людиною я не така близька, якби, як друзі зовсім, але є мінімум три дотичних точки. З жодним з вас, крім мого чоловіка, таких дотиків не було. От ви послухайте. Це наш дорогий брат Максим Балаклицький. Значить, точка номер один. А наш дорогий брат є професором а, журналістики, журналістики а, університет, Національного університету імені Каразіна в місті Харкова. Харківського національного університету імені Каразіна. Знаєте, чому це дотична точка? Тому що я там колись навчалася. Звичайно, не довчилася, але я там навчалася на мехматі. Національний університет е- імені Каразіна. Друга точка.
Наш Максим, я вам скажу чесно, я навіть не знаю по батькові. Бачите, як гарно? <laughs> Максим був моїм викладачем. В, все одно він мене догнав, <laughs> якщо не в Каразіна, то в БУГІ, в Українському гуманітарному інституті на кафедрі журналістики Максим був моїм викладачем. Я йому здавала екзамени, писала йому статті. Максим, було таке? Було таке. А, хороша стаття, це дуже добре. І е, він задавав статті, я так ненавиджу писати статті, але Максим сказав чотири. Я така, добре, чотири. Е, ну, писала, слава Богу, здавала, екзамени здавала. Так, і третя точка. Друзі, ну це просто якийсь збіг. А, телеканал «Надія». В той час, коли я працювала на телеканалі «Надія» в продакшн-студії режисером, то Максим працював в інформаційному відділі новин. Три точки. А тепер уявіть собі, четверта точка – церква тут, в Лондоні. <laughs> Тож я зараз запрошую в першу чергу, ви чули всі, ну, якби регалії, так, але повірте мені, це просто наш звичайний, простий брат. Коли ви його так зустрінете в якійсь громаді, ви ніколи не дізнаєтеся всі його регалії, тому що ніс у нього на рівні того, де потрібно, <laughs> справжнього християнина, і ви просто зрозумієте, що це брат. Все, ми запрошуємо вас, Максим.
Саме так.
Сьогодні він до нас скаже щось особливе.
Саме так. Так, дякую.
Ноги трусяться після такого.
Ми старалися.
Тема, яку я хочу підняти сьогодні, називається «Чоловіча Єва... Чоловіче... Вище?
Так.
Отак.
Мікрофон певно підняти просто, щоб було.
Ближче до мікрофона ставай. А я хочу, щоб мене було видно.
Окей.
А ви можете взяти в руки, щоб було добре чути?
Ні, я, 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 я...
Нормально.
Можна чуть-чуть підняти. Перепрошую. О, да.
Отак?
Да.
Давайте, давайте я просто впритул стану та й буду говорити голосно. Окей? А ви мені показуєте, якщо буде тихо. Окей? Все. Сьогодні тема, яку я хочу підняти, називається «Чоловіче Євангеліє». Тому присутніх прекрасних наших дам ми можемо, ну, бути, ви можете бути вільні, так, в принципі. Тобто, вот.
Ну, правильно, а хто
Окей? А, і ми будемо говорити сьогодні е, про те, власне, а де ж чоловіки? Ваша версія, де вони живуть? Де водяться чоловіки?
Чоловіки, де?
Так, так, так.
Тут питання не хочу.
Ваша версія, де, де ж, де водяться чоловіки?
На, на дивані.
Так, ну от така версія. Мені здається, що не зовсім, не зовсім.
На роботі.
На роботі. Я думаю, для того, щоб проілюструвати це, я, знаєте, от накопав вдома купу такої нудної статистики, цифр, а потім думаю, кому воно треба?
Якщо всі ми це відчуваємо на своїй власному практиці щодня, от, що нерідко чоловік на роботі живе, а додому приходить, ну, там, ночувати, їсти, так, там, ну, не знаю, рани за, за, так сказати, полікувати. І для того, щоб це от, ліпше вам запам'яталося, такий старт наш, так, я вас запрошую подивитися відеофрагмент з дизель-шоу, от, який це відео дуже люблю. От, я, як, я сильно підозрюю, любите і ви. Давайте.
Сереж, я пошла.
Да. Пивка мне возьми заодно.
Какого пивка?
Ну ты ж в магазин пошла. А то у нас в холодильнике только молоко.
В холодильнике было только грудное для ребенка.
А что у нас в холодильнике делает грудное молоко?
Ну я же ухожу, а ребенку нужно что-то есть.
Так, что по телеку еще?
Сереж, я тебе всю неделю рассказывала, что мы сегодня с девчонками идем на корпоратив.
Может, футбол хотя бы?
Помнишь, мы сначала хотели еще в субботу пойти, а потом...
Может, баскетбол где-то, я не знаю, в конце концов. Ну.
Ты меня слушаешь?
Конечно! <laughs> Что?
Понятно. Я пошла.
Стоп! А ты этого с собой берешь? Ну, этого... Как его?
Сына?
О, точно, сына!
Нет, с ним остаешься ты.
<laughs> Хорошая шутка, прям в точку. Няню не вызвала, сейчас помогу вызвать тебе нормально.
Я не оставлю своего малыша с какой-то незнакомой женщиной.
Они отлично ладят с детьми.
Я вообще-то имела в виду тебя. Все, малыш, пока.
Алло? Да, Сергей Писаренко. Срочно на работу? Прямо сейчас, не переодеваясь? Срочно выезжаю. Есть, товарищ начальник. Извини, дорогая, мне на работу.
Так срочно, что аж на пульт от телевизора позвонили?
Прикинь! Какой экстренный аврал! Авральное экстра просто, я не знаю даже.
Ну, я думаю, що ви оригінал все всі знаєте прекрасно, дослівно. От, і не потребуєте. Я, я вибрав тільки шматочок для того, щоб дати уявлення, про що ми, власне, говоримо. Так? Тобто перед нами типовий чоловік, який вдома в гостях. Так, він тут, він тут, так. І для нього, скажімо, залишитися вдома Знаєте, це, це інколи така страшна і небезпечна мандрівка, правда? Я знаю е, чоловіків, які от, претендують на, на статус адекватних, але, наприклад, не здатні знайти вдома їжу, приготовану в холодильнику. Не кажучи вже розігріти. Це, ну, це взагалі щось таке, знаєте. І вони на повному серйозі, знаєте, такі, ну, потім сперечаються. Ти що, не бачив борщ? Ні. Ну, ясно, в принципі, такий може бути. От. То е, дійсно, це, е, я до того веду, що чоловіки живуть на,
На роботі.
на роботі. Чоловіки живуть на роботі. Досить часто саме з роботою чоловіки пов'язують свій статус. Вони оцінюють якість життя, перш за все тим, як у них виходить чи не виходить робота. Цінність, самооцінка. Величезна кількість чоловіків впадає в страшну депресію на пенсії. У мене враження, що вихід на пенсію для середньостатистичного українця є сто раз більшою катастрофою, ніж для жінки. Тому що, а що тепер робити? Що, я буду вдома сидіти? От. І там різні, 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 різні такі. такі вони менше витрачають на освіту, ніж жінки. Я подивився статистику. Тобто, значить, раніше починають свій, ну, виробничий трудовий шлях. Їх, їх цікавить практика, можливість робити щось, так? Практичне, заробити грошей, здійснити якусь зміну. Все це прекрасно, поки вони на роботі. Часто ставлять роботу вище за сімейні обов'язки. Це таке, я от ми звертали тут увагу, так? Син, ага, син. Скільки існує жартів в народі, так, про те, що там, е, може там поцікавитися, а в якому там уже, значить, щось наш синочок так підріс, так може запитати чоловік, в якому там, значить, він класі? А дружина відповідає, слухай, шановний, він уже технікум закінчив. Тобто, в принципі, от я думаю, що це недалеко від істини. То реально чоловіки, от їм тяжко триматися нерідко так от в ритмі сім'ї. Це для них, ну, щось таке, ну, безумовне, типу, от, ну, воно от є вже ж, ну, є ж уже дружина, правильно? Є діти. І якщо, особливо, ну, в принципі, чоловік довіряє дружині, так, вважає, що вона, ну, відповідально ставиться до своїх обов'язків, він вважає, що там все, що Та все добре, та все в порядку, він довіряє, правильно? Його точка його застосування, його душі, там, талантів і так далі, перебуває на роботі. Вони готові працювати понаднормово, братися за складні, фізично тяжкі, небезпечні обов'язки, сховатися у роботу від сімейних проблем чи розлучення – типова чоловіча стратегія, правда? Це не значить, що жінки так не роблять. Але чоловіки, ну, це дуже типово, так?
Це норма.
Це дуже типово. Ну, тобто людина каже, я йду тепер у кар'єру, так? От, і, значить, оголошую, що все, готовий там на прорив, і нерідко дійсно ну, все це виходить. Так? Все це нерідко виходить. Забезпечувати сім'ю – головний прояв мужності у розвинених країнах. Тому що вже ж ніби, ну, рушницю з собою ти не носиш, правда? На полювання не ходиш, так? Ну, як себе застосувати? І тут оцей точкою, скажімо, ну от, простором мужності є робота, є кар'єра, так? І от ми бачимо там всякі фінансові воротили, так? Люди, які там постійно говорять про те, що а от я підняв стільки, давай так, ми узгодимо цей контракт і так далі. І здавалося б, ну от, говориш собі, а люди ці відпочивають, і, і це складне питання. Тому що якщо твоя робота – це відповідь на твою цінність, це відповідь на то, хто ти такий, так? Це відповідь, універсальна відповідь на те, навіщо ти живеш, то, ну, може, може і не відпочивай. Може і не відпочивай. І от у зв'язку з цим, ми так трошки змалювали з вами вхід, моє запитання. Коли ми вже знайшли цих чоловіків, ну ми як християни, от у нас е, вже наш е, сьогоднішній керівник молитовного служіння, так, нам озвучив важливе завдання, нагадав його е, нам про нього, так?